Вітаю всіх! Кому ще не набридли проекти, де ми намагаємося заробити безкоштовну криптовалюту для отримання її в подальшому. Зроблю невеликий огляд даного проєкту, який розташований у Telegram. А для початку хочу запросити вас підписатися на мій Telegram, де я розповідаю про різні способи заробітку в інтернеті без вкладів, іноді з вкладенням. Переходьте, будемо спілкуватися, обмінюватися досвідом і разом заробляти в інтернеті. Роблю огляди на нові проекти, показую свої результати. Новий бот в Телеграмі, в якому ми заробляємо монети і чекаємо на роздачу, чекаємо на лістинг, де виведемо вже на біржу реальні гроші. Я заходжу по реферальному посиланню, трохи вже прокачую цей бот, відразу при вході отримую монети. Забираю їх. Зараз за один тап я отримую 7 монет, які відлітають на основний баланс. Я натисну на меню на яблучко, мені нагадує саме яблучко, щоденну нагороду розписано на тиждень. Натискаю та забираю монети. 2 дні я вже виконала. У цьому розділі, наприклад, додаємо тапи за годину. Видаємо монети та заробляємо тапи. Далі прокачуємо картки, забираємо рівні, пасивний дохід на годину у мене на даний момент 745 монет. Я забираю статус менеджера неактивний і прибуток за один тап я зараз куплю 10 монет в мене буде. Купую його монети протягом 6 годин, 300 монет. Вони будуть відлітати на основний баланс, тобто я активувала статус менеджера. Перевіряю, я купила ще 3 тапи, і у мене за один тап 10 монет відлітає на основний баланс. Тут моє запрошення друзів, і запрошуємо друзів і заробляємо більше. Копіюємо посилання. Поки у мене 0 активних друзів, 0 запрошених. Забігайте в мою команду, будемо заробляти монети, прокачувати картки і чекати на роздачу реальних грошей. Ще дуже цікавий момент. Кожні півгодини ми переглядаємо рекламу, яка триває 15 секунд, та заробляємо 600 енергії. Коли у вас закінчилася енергія для тапання по касиру, то йдете, переглядаєте рекламу, віддається додатково 600 енергій, і ви тапаєте. У розділі «Яблука» ви можете виконати завдання та заробити додаткові монети. Це запросити 5 рефералів плюс 500 монет і вступити до групи в Telegram. Я зараз вступаю.
Переходжу, натискаю на «Вступити», 250 монет заробила, зелена галочка є. Ось такий додатковий бот, хто знайомий з ним, з тими проектами, airdrop, це ще додаткова безкоштовна криптовалюта. Нам обіцяють лістинг, він буде, коли невідомо, будемо спостерігати. Інформація буде в Telegram-каналі, переходьте.